Щоб я.
Я Кована Анастасія Володимирівна. На даний час я виконую обов'язки старости на Білокриницько-Білоусівському окрузі з, здається, тридцять першого січня двадцять третього року.
Мгм. Розкажіть, як живе ваш старостат?
Як живе наш старостат? Ну, по-перше, ми дуже раді, коли нас деокупували і ми змогли повернутися сюди. Коли ми повернулись, у нас було приблизно триста осіб на всі, на всі шість сіл. Було нас небагато, але особливо ті, хто вже повернувся. Повернулись ми, до речі, четвертого жовтня нас деокупували. Ми приїжджали, були у нас виїзди сюди на громаду, а вже з першого грудня, здається, ми вже на постійній основі були тут, відновлювали роботу, відновлювали будинки, мабуть, тих людей, які вже сюди приїхали. І почали працювати. Спочатку, мабуть, це було тяжко, але так, їхали потихеньку.
Скільки будинків е, зруйновано, скільки пошкоджено у вас в старостаті і скільки вже вдалося відновити?
Ну, відсотків десять, можливо, є, що взагалі зруйновані у нас по громаді. Особливо це ті населені пункти, які прилеглі до річки Інгулець, це Білоусова в нас і верхнє, і нижнє, Семетакар'єрне, воно також там близько біля Білоусова. Є і на Первомайську в нас зруйновані, і на Білій Криниці також. Є ті вже люди, які отримали сертифікати на ці зруйновані. Якщо все було взагалі добре, в порядку із документами, то тоді вони одразу й отримали сертифікати. Хтось затримався з документами, тому є. Сама руйнація, ну, слухайте, п'ятдесят відсотків, якщо не більше, пошкоджених будинків у нас на старостаті. Тому що довгий час, коли села знаходяться під обстрілами, більше, менше, у когось відсоток від десяти до сорока, там, в когось від сорока до ста, це вже залежить також там від оглядів, але ну, пошкоджень багато було. Багато хто відновив нам уже, хто самостійно відновлювався, чекає на її відшкодування, хто за допомогою держави, хто за допомогою громадських організацій, але це все відновлюється і досі. І на даний час у нас дуже гарна організація є район номер один, вони прям взялися за нас, сказали, що ми відновимо вже все до кінця. Прям. У нас і на даний час сьогодні ведуться обстеження будинків. І кожного села, до речі, нема такого, що ми зробимо Білу Криницю, а потім ще щось об'їхали усі села.
А є села, які о, майже повністю знищені? Ось ви кажете, що є населені пункти, де там до ста відсотків будинків пошкоджено.
Пошкоджено, вони не знищені, вони пошкоджені. Ну от в нас є населений пункт Білоусова, там одна вулиця, але вона йде прямо попід річкою. То дійсно там навіть якщо один приліт уже охоплює когось сильні пошкодження, в когось поруч вони маленькі пошкодження. Але якщо ми пройдемося по вулиці, ми зрозуміємо, що пошкодження були у кожному дворі. Тому там є і сто відсотків. Також і по верхньому Білоусово, ну, у нас їх так вийшло два, тому що вони раніше відносилися до різних сільських рад. Нижнє Білоусово відносилось до Білокриницької селищної ради, а верхнє Білоусово воно було прямо окрема сільська рада, тому так в нас і вийшло історично. А, і на верхньому також там є дуже зруйнований школа-сад, там дуже багато було прильотів прямо в нього, тому що теж там два-три кілометри було між орками і нашими хлопцями. Тому це треба все бачити, дивитися.
Зараз в цьому населеному пункті Білоусово Нижнє, так, яке там пошкоджено на сто відсотків, люди живуть, залишаються зараз там?
Угу. Ну, звичайно, там не те, що залишається, там, можливо, вже вони там всі повернулися, всі, хто там міг, то вже, мабуть, і повернулися, люди живуть, відновлюються. І знову ж таки, хто і може подавати на є відновлення, все в порядку з документами у людей, то вони отримують компенсацію по є відшкодуванню. В кого немає документів, зараз, я ж кажу, дуже гарна організація район номер один. Вони приїхали, обстежили повністю усі будинки. І у нас там, ну як, хто в нас проживає? Літні люди. шістдесят плюс – це основна маса населення, яка живе у селах, які просто захотіли повернутися до себе додому. Тому вони приїхали, обстежили усі дахи, усі вікна і сказали, що вони будуть взагалі в нас працювати рік, навіть той, хто зараз ще не повернувся, вони зможуть приїхати і допомогти нам іще. І сказали, що відновлять там повністю всі, хто там проживає. В них також обов'язково, тим паче, чому вони чекають людей, які повернуться, якщо вже не повернувся, тому що обов'язково в них умова, щоб люди там проживали.
У тих громадах, які знаходяться ось на по берегу Інгульця, були великі проблеми з замінуванням, деякі села не могли навіть почати відновлюватися, тому що, наприклад, там та ж сама Білогірка, там було заміновано дуже великі території, були заміновані подвір'я. У людей як ситуація з замінуванням у вас, у вашому старостаті? Чи ведуться роботи, чи все ж таки ситуація не така критична, як в інших громадах?
Ну, по-перше, у нас не така вона критична. Дякувати Богові, в нас тут вони не сиділи, і їх прям не було тут, а вони, мабуть, сутки в нас побули, коли їхали перед тим, як їхати на Кочубеївську громаду.
Тому масового мінування чи замінування не було у нас. Все, що у нас працювали сапери, це то, що до нас прилітало. Тобто ми повинні були вилучити те, що не розірвалося. У нас є вже певні населені пункти, це в нас село Первомайське, у нас вже воно офіційно в межах населеного пункту розміноване, зараз ведеться роботи. Дуже багато, до речі, в нас і Де Ес Ен Ес працює, і е, працюють благодійні організації, міжнародні, які приїжджають, розмінуванням займаються, і кожен знає про кожен, мабуть, навіть де в нас які випадки ставалися, про кожен вибух і небезпечні предмети всі знають. Але, в принципі, у нас усі дороги, ну, між населеними пунктами, в населених пунктах, то, в принципі, вже безпечно. Тому що,
Переселен-, переселенці є з цих громад, які ближче до Дніпра? Там з...
ну, звичайно, звичайно, у нас є. В нас на старостаті близько ста тридцяти внутрішньо переміщених осіб, які в нас проживають, є. Що тут не було орків. Казати так, що ну, ми прямо зустрічалися з орками, там бачили, що вони в нас тут стоять, не було такого. Ми знаємо, що, здається, дев'ятого березня двадцять другого року вони пішли далі, пішли на Велику Олександрівку, зайшли, були там уже, у Великій Олександрівці. І в нас на, Біл-, на Білій Криниці вони, тобто, за річку не заходили, їх ще не було. І потім десятого березня, здається, десятого березня зі сторони Давидов-Броду вони почали проходити сюди, заходити. Після того вони переночували у нас тут, відкрили повністю всі магазини, опустошили їх, залишили наше населення без нічого і поїхали на Кочубеївку. Там в них теж зіткнення із нашими було, але вони вже потім після того в нас не зупинялися. От наш старостат, де не було орків там довгий час, прям що вони тут не жили. Вони там півтора місяця чи місяць жили в Кочубеївській громаді, і от постійно їхня просто техніка, там медичні ці машини, вони каталися постійно між нами. Тобто наших тут також не було, і після того вони виїхали, коли їх вигнало вже до річки Інгулець, Давидов-Броді, і під постійними обстрілами були наші населені пункти. Слава Богу, наші хлопці вже тут були. І також ми повернулися, відновили роботу ЦНАПу. Дякую моїм адміністраторам, які повернулися, які не залишилися в містах, а повернулися до нас надавати адміністративні послуги нашому населенню. Це майже сто відсотків. У нас одна дівчинка не повернулась, бо вона просто в декретній відпустці була, то зрозуміло, вона і не повернулася.
Угу.
Всі інші повернулися, підключили, наші відновили старі реєстри, до яких ми були, відкрили нові послуги, такі як внутрішньо переміщені особи. Це найбільше було, найбільший такий наплив людей, найбільша проблема, тому що з таким напливом по всій території України реєстри працювали погано, приходилося довгий час тратити на одну людину, але дівчата з цим справилися і подолали цю кризу. Я завжди говорю, є пік адміністративних послуг, коли от треба от зараз зробити, а потім піде все одно на спад, тому так і вийшло. Наступним нашим викликом це було є відновлення. Ми також працювали по ньому. Ми одна із перших громад, яка задовольнила потребу населення в цьому. Я не лише просто керівник ЦНАПу, є державним реєстратором з нерухомості, тому, якщо ви знаєте, працювали там або питали за Дію, Дія бачить виключно <clears throat> інформацію з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, тому ми реєстрували право власності, переносили з архівів, переносили до вже нашого державного реєстру для того, щоб бачила Дія і могла працювати комісія по пошкодженому майну і нараховувати кошти на відшкодування людям. Ну, в принципі, і досі вона працює, вже запрацювала вже, мабуть, півроку, як точно, є знищення, і люди також отримують сертифікати. Тому розвиваємося, відкриваємо, хочемо відкрити паспортні послуги, проходимо навчання на ДРАЦ. І ми забезпечуємо зараз не лише нашу громаду цими послугами, але і сусідні наші громади. Вони також користуються, приїжджають.
Калинівська та ж.
Калинівська, Борозенська, Бериславська, Високопільська. Якщо це реєстрація нерухомості і бізнесу, то це тільки наша громада це може. Витяги з Д З К це також наша може.
Угу, угу.
Є послуги, які обмежені виключно тим, що може громада надавати своїм, це там реєстрація місця проживання, да, соціальні послуги. <clears throat> Але якщо це екстериторіальність розповсюджується на Херсонську область, і ці послуги є у нас, то люди приїжджають і отримують їх у нас.